Далі говоримо про героїв цієї війни. Майже рік тому, у перший день повномасштабного вторгнення, росіяни намагались захопити аеропорт Антонов у Гостомелі під Києвом. Кілька десятків гелікоптерів та російські десантники почали штурм летовища. За планом, вони мали взяти під контроль аеропорт, після чого у Гостомелі мали сісти російські літаки з великою кількістю військових та техніки, а звідти почати наступ на Київ. Втім, захисники Гостомеля зуміли відбити атаку та зламати плани Кремля. Крім військових, в аеропорту перебував загін рятувальників, який до останнього намагався виконувати свою роботу. Про перший бій за Гостомель згадують очевидці та учасники подій у новій серії проекту «Герої».
В цій частині ми приймали парад двадцять четвертого лютого. Ну, давно вже ми тут були.
Це знаходиться кімната радіотелефоніста. Що, що нам приніс русский мир? От подивіться. Звісно, знаходились два склади міні. Тут наша роздягальна. А ось наші речі, наша форма, яка була видана. Ну, що ми бачимо, жовтими полосками є. Пожежні рукави наші, які були на збройній частині, ліхтарі старі.
Це був мій кабінет, і, як бачите, росіяни мене від нього звільнили. Нема в кабінеті нічого абсолютно. Ну, але ж, як видно з надписі, там проживав якийсь пірат. Мабуть, мабуть, командир росіянин.
двадцять четвертого числа, десь приблизно в п'ятій ранку, в п'ять п'ятдесят, десь здесь був перший приліт. То лі вони промахнулись, то лі стріляли по частині, то лі це просто вони навпаки розстріли, незрозуміло. Ми бачили, десь десь внизу був прильот і йшов дим, була небольша воронка. От і цей вибух нас розбудив. П'ятій ранку. Близько шостої години нам об'явили, що почалася війна, тому готуйтеся.
Була тривога, нам надали на виїзд. На виїзд розсередоточитися по території заводу і ожидати ракетного обстрілу і одразу гасити, рятувати людей. Так як вже було повідомлено, що йдуть якісь диверсанти в сторону Гостомеля, казали, звертайте увагу на диверсантів з красними стрічками. За останньою командою мого начальника частини загиблого було стати на це місце для охорони старого Г С М, який знаходився біля мене, а також для захисту найголовнішого літака України «Мрії». Ми виїхали в останній свій виїзд машини, яка була в будущому розбомблена. Ми знаходилися на цьому місці і зустрічали атаку російських військ саме в цьому місці.
В той самий день всі люди їхали, ховалися з Києва від бомбьожок, іменно їхали в Бучу, Ірпінь, Гостомель. Дороги були всі забиті, дуже важко було проїхати. Ну і я їхав близько шести годин. Ну і приїхав в дванадцять годин дня сюди. Бачили, що літає гелікоптер, але ми не розуміли, чий він. Чи він наш, чи він не наш. Ну, стріляє кудись, по кому стріляє, не зрозуміло. Думали, може, якісь диверсанти. І ми ж поїхали сюди в частину. Ну, вже коли виїхали на злітну полосу, так сказати, по дорозі сюди, вже тих гелікоптерів стало дуже багато. Ну, і ми залетіли. Ну, скажу прямо, дорога сюди не сильно була хороша, але ми залетіли в частину. Над частиною кружляли вертольоти. Тут залишалося сім чоловік, здається, в частині. Коли гелікоптери стріляли, не було зрозуміло, куди вони стріляють, по чому стріляють. Та як в нас нема бомбосховища, підвалу, ми ховалися в оглядовій ямі для огляду автомобілів. Тут, тут найбільш товсте перекриття монолітне. Тут ми і стояли.
А потім ми побачили, що вони почали зливатися над полосою. Перший гелікоптер був збитий з тої сторони, там піднімалося е, димовище. Трошки лівіше загорівся Боїнг, е, літак горів.
От, ми все, все одно знаходилися на місці, так як команди відступати або колись передвигатися не було. І через декілька хвилин ми побачили, що над нами вже недалеко почав прилітати вертольот на нашу сторону літати. І, як, і по радіостанції вже була передана команда приймати до бомбосховища. Ми почали біжати. Над нами е, злетів гелікоптер і почав стріляти. То ли по машині, то ли по мрії, то ли в нас, може, ми біжали, то ли ще щось. І ми вже бачили, трошки далі, коли вибіжали, бачили, що сіда, були посаджені гелікоптери, з них вже виходив десант.
Гелікоптери літали, стріляли, обстрілювали, а потім тишина. Ну просто небо чисте, нема жодної техніки, абсолютно нема нікого, просто тишина. Начальник частини дав команду, давайте всі в бомбосховище. Ну і він перший виїхав на пожежній машині з двома нашими, з водієм і з бійцем. А ми не встигли, буквально там хвилинка. Я затримався, я забігши в кабінет, взяв бойовий одяг і противогаз. І коли підбігав до машини, вже бачу, що над територією завода знову появився гелікоптер. Я дав вже команду тим, хто залишалися зі мною, всі в частину. І ми забігли. Десь через півгодинки <clears throat> перший гелікоптер сів напроти частини. З нього висипалось, ну, точно не скажу, але близько двадцяти десантників. Вони, як кроти, зразу з саперними лопатками почали там окапуватися. Через хвилин десять другий сів, ну, прямо на цій рульовій дорожці. Теж висипалось біля двадцяти чоловік. Я передав на головне управління, що нас захоплюють.
двадцять четвертого числа наша бригада е, приймала бій е, проти російського окупанта одразу в двох локаціях нашої країни. Основна частина нашої бригади, тобто ми говоримо про батальйонну тактичну групу з, з усією технікою, з артилерією, з протиповітряними засобами, вони вже знаходилися на плановій ротації на сході, в районі станиці Луганської. Тут Гостомель, аеропорт і нашу частину охороняли в основному воїни-строковці із офіцерами управління. Ми говоримо не про людей, які складають основну бойову силу нашої бригади, а ми говоримо про військових психологів, ми говоримо про бухгалтерів. Загальна кількість людей, які обороняли Гостомель того дня, складала менше двохсот чоловік. Кількість особового складу російського десанта, цього от елітного, який тут висадився, за нашими підрахунками, від двохсот до трьохсот чоловік.
Це сучасний російський гелікоптер Ка п'ятдесят два, який використовується для е, підтримки е, їхньої піхоти і для завдання повітряних цілей. Це так званий незнищенний літаючий танк, як росіяни люблять рекламувати у себе на пропагандистських телеканалах. Ну і ми, власне, бачимо, що він тут знаходиться саме в такому вигляді, в якому він має е, знаходитися на українській землі. Я думаю, що саме так має виглядати абсолютно вся російська техніка. Цю вертушку збили наші хлопці двадцять четвертого числа з допомогою е, Пе Зе Ер Ка «Ігла». Е, саме в той момент, коли він пройшов над їхньою позицією, вони йому пустили ракету навздогін, і от вона його покращила до, до цього стану. двадцять четвертого числа наші спостерігачі саме на території частини, на території аеропорту, нарахували від тридцяти п'яти до сорока гелікоптерів. Але вже пізніше, коли ми уточнювали інформацію у нашої протиповітряної оборони, у людей з інших служб, то ми дізналися, що того ранку сто сорок російських гелікоптерів перетнуло кордон Білорусі та України. Нашим хлопцям вдалося приземлити шість гелікоптерів, от приблизно в такому стані, як оцей. Ще кілька було підбито. Такий цікавий факт, кілька гелікоптерів нам вдалося підбити з допомогою концентрованого вогню із стрілкової зброї, тобто з автоматів та з кулеметів. Ну, знову ж таки, вони рекламуються як літаючі танки, які підбити неможливо, але нам це вдалося. Це гільза із тридцятиміліметрового авіаційного снаряду до авіапушки Ка п'ятдесят два. Вони обстрілювали нас з своїх автоматичних гармат і з допомогою нурсів. Це некеровані ракети-снаряди. Фактично вся територія Гостомельського аеропорту, яка постраждала від їхніх обстрілів, можна бачити от на ангарах отвори від нурсів, якими вони обстрілювали нас ще того ранку. Це ще один Ка п'ятдесят два, який був покращений нашим Пе Зе Ер Ка «Ігла». Цей безпосередньо був збитий над летовищем, там же він упав. Позаду нас Мі вісім, це був десантний гелікоптер, один із трьох, який ми збили із десантом на борту. Тобто ми можемо говорити, що десь взвод російських десантників того дня висадитись не зміг.
Та як я був старший по званню, за посадою, я перший підняв руки з посвідченням, вийшов сюди через ці двері. За мною всі, хто залишався.
Нам сказали, лягайте на землю. Ми лягли, в нас забрали документи, телефони. Ну і ми лежали на бетоні. Нам дозволили тоді стати, стати до стінки. Казали так і ставайте к стінки. Казали, ви нам не інтересні, і все буде добре. Тоді нас вивели, підняли на другий поверх. Це була кімната психологічного розвантаження, називалася. Ну і тут нас тримали. Вони і, я так розумію, десь там групи між собою не состикувались, вони між собою перестрілку тут устроїли. А каже, чого ви так рано прилетіли, а чого ви так пізно прилетіли. Ну, багато їх було. Привезли дуже багато боєкомплекту. Почали наші обстрілювати, вже, я так розумію, наша авіація тривати злітну смугу, щоб ніхто сюди не сів. Це був, мабуть, в той момент самий страшний звук, який я чув.
З цього напрямку наступали російські десантники, які висадилися за е, злітною смугою. І от саме в цьому от проміжку, де ми знаходимося, відбувся перший бій, перше зіткнення із нашими строковцями, які обороняли аеропорт. Е, Тут було обстріляно машину командира нашого підрозділу, і саме в цьому місці е, наші нацгвардійці прийняли перший бій. І отут от наші хлопці тримали оборону десь орієнтовно пару годин. Росіян з повітря прикриває величезна кількість гелікоптерів. Були також два Су двадцять п'ять, тут над нами кружляли. Через кілька годин бою приблизно у нас починає закінчуватися Б К. І ми розуміємо, що вести бій ефективно проти авіації, не маючи протиповітряних засобів, ну, дуже складно. Перше рішення – відійти з території частини і з території аеропорту, перегрупуватися. Було прийнято рішення нанести артилерійський удар по злітній смузі і вивести її з ладу. Також до цього ще підключилася артилерія сімдесят другої механізованої бригади, яка тут знаходилася під Гостомелем. І в результаті злітну смугу було пошкоджено. Російський десант тут залишився фактично кинути на призволяще. Чому? Тому що їхнім завданням було взяти контроль над аеропортом і забезпечити тут висадку основних сил. Основні сили якраз в цей момент вже були в повітрі, вже знаходилося вісімнадцять бортів Іл сімдесят шість, які мали тут приземлитися. Разом з технікою, разом з особовим складом. Оскільки основні сили не змогли висадитися, вони висадилися в Білорусі.
Після того, як потрапили ми в бомбосховище, ми були спочатку з Збройними силами України, потім вони пішли в наступ, ми залишилися самі. То ми зачинилися в бомбосховище і знаходились там дві години, три години. Там кожні там, там п'ять-десять хвилин происходили бомбардування наше. Земля содрогалась бомбосховище, штукатурка падала. Ми в той час думали, що все вже, ну, заводу, там був старший керівник заводу. Він прийняв рішення пойти на перемовини з росіянами і попитатися вивезти цивільних громадян, так як у нас були поранені. Сказав, що вернуся, що все, нас відпустять, все буде гарно, можемо йти, але там з піднятими руками. Нас перемістили до контрольно-пропускного пункту, до входу до Антонова, і там нас інші держали під, під прицілами. Каже, що не беспокойтесь, ми прийшли вас спасати від натовських військ, ми вас поможемо, все буде гарно. І в мене, ну, в башки не вкладалося, як це так. Але коли йшов обстріл аеропорту, вони знов вбігають к нам в толпу і між нами прячутся, ну, как истинные освободители. Да, ну, боялись, что по ним будут стрелять, или там осколки снарядов между нами прятались. Коли обстріли закінчилися, вони п'ять разів вибігали, нас брали на мушку і опять нас держали в кучу. І після цього, після сорока хвилин десь нас відпустили. Вже згодом я вже знав, що вони там вбили мого начальника частини, були поранені інші бійці. двадцять четвертого нуль другого в останній путь я виїхав на цьому автомобілі по тривозі. Це все, що від нього залишилося. Це був триста п'ятий ход нашої частини.
В першу чергу, в результаті цього бою нам вдалося не допустити висадку основних сил, які прямували в Гостомель. Нам вдалося зірвати плани Москви, які передбачали створення авіасполучення між Гостомелем і Російською Федерацією. В інакшому випадку, от всі оті бойові дії, все, що ми бачили, все, що відбувалося в Мощуні, в Бучі, в Ірпіні, це все відбувалося б на території Києва. Ми не допустили висадки оцих от основних сил, які могли би бути задіяні для прориву в Київ. І нам вдалося запобігти величезній, величезній кількості жертв серед цивільного населення саме в столиці. Перший бій дав шанс Києву, можна так сказати.